Вітаю! З вами Taro. Що нам запропонують сьогодні енергії рун? Що вони нам сьогодні порадять? Давайте подивимось, що нам вийде. Яскраві, які руни сьогодні у нас дуже яскраві, дуже такі говорять нам про те, що для успіху потрібно, я вам скажу, не дуже багато, да? Тримати слово, знати, де сказати, чого не сказати, і бути людьми. Це формула, можна сказати, щастя, да? А якщо серйозніше, то сьогодні дуже важливо буде е, тримати його, тримати слово з ділом, щоб сходилось, да? Для того, щоб, е, ну, якщо якісь сварки чи не, не урядиться, то це треба залагодити, тому що не буде того результату, не буде того натхнення. Для когось буде відкриття і буде велика вдача, буде гарний виступ. І треба буде дуже докласти зусиль, щоб з аудиторію, так сказати, впевнити або вразити. Сьогодні буде день яскравим. Тримайте сонечко у душі. І Сауло допоможе пройти всі невзгоди, всі негаразди. Подивимось, яку нам допоміжну ще карту простір покаже. Це наслідство, це той, скажімо так, результат, якого прагнемо, до якого йдемо, і що має бути у нас між строчок, між літер, тому як основою всього є ті принципи і ті вимоги, які ми докладаємо до себе, які ми бачимо і робимо зовні, да? Тобто, як ми себе ведемо, що для нас є цінність. От, сьогодні свою цінність проявляйте, і ви будете мати великий успіх. Бажаю вам гарного дня. На все добре.